Власне, це одна з наших найновіших композицій. Вона називається «Ніколи не плач». Правда, пан Роман сказав, що так не можна. Ну, взагалі, от такий посил вживати. Ну, звичайно, це суперечливий такий образ, і більше це, звичайно, художній образ. Власне, головна суть в тому, що головне не скиглити, не плакати, а йти до своєї боротьби і перемагати. Роз'ятрений степ, окроплений сніг юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг. Завмерли слова, урвали шляхи, в застиглих очах залишилась ти. Ніколи не плач. Ніколи не плач. По наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони й мат лунали тоді, ніколи не плач на радість орді, ніколи не плач. Ніколи не плач.
В веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене не вернуть, тільки не плач.